Це Wingspan – настільна гра, яка стала класикою сімейного жанру і здобула визнання аудиторії. А це чізбургер. Страва, яка, скоріш за все, нікого не засмутить. Тут все буквально є, щоб вважатись чізбургером, і на смак він нормальний. Він окей. І, як ви могли зрозуміти з цієї неймовірної гастрономічної аналогії, Крила – це чізбургер. І я не маю нічого проти чізбургерів. Це чудова страва. Всі ми її колись коштували, і я розумію, чому люди їх обирають. Так, можна піти в ресторан. Там вам зроблять просто суперсоковиту котлетку, яка буде змазана якимось неймовірним соусом і іншими інгредієнтами, які покращать цей бургер. Але чізбургер теж окей. І чому ми обираємо бургери саме з Макдональдсу, а не з топових ресторанів, зрозуміло. Доступність. Бургер з Макдональдсу втричі дешевший, ніж в ресторані. Бургер з Макдональдсу фізично доступніший. Він швидше готується, він, скоріш за все, біля вас десь знаходиться, тому що мережа Макдональдс, вона рівномірно розподілена по вашому місту. І якщо Крила – це чізбургер, то що в цій аналогії ресторанний бургер? Як на мене, можна розглянути Everdell. Він має схожу природну тему, він має чудові компоненти, але вони краще, ніж в крилах, тому що тут ми маємо картонні ресурси, там неймовірне різноманіття текстур від гумових ягідок до прозорої смоли. Геймплейно Everdell краще, і якщо ви думаєте, що ні, подивіться на доповнення до крил, яке вийшло, називається Океанія, воно фіксить проблеми в грі. Якщо б їх тут не було, їх не треба було б фіксити. В той час як Everdell випускає доповнення, де ви там подорожуєте по новим модулям гри, які, по суті, не фіксять проблеми, а просто додають вам якісь нові прикольні фішечки. Тож так, як на мене, Everdell – це соковитий ресторанний бургер, а Крила – це непоганий чізбургер з Макдональдсу. І, виходячи з нашої аналогії, Everdell повинен бути складніше доступний та коштувати більше, значно більше, ніж Крила. Але упс, він продається в тих самих магазинах та коштує буквально так само. Розумієте проблемку? У чізбургера з Макдональдсу в його ваговій категорії немає конкурентів. А у крил їх просто дохуя багато, іншими словами, розумієте? Ми навіть якщо звузимо дуже сильно нашу категорію до природи сімейної гри, яка грається приблизно такий самий час, як Крила, видана українською мовою, навіть тим самим видавцем, і має такий самий жанр таблобілдера на картках, ми знайдемо землю, Everdell і поляну.
Якщо ми хоч трошки розширимо наш пошук, то ми знайдемо набагато більше конкурентів для цієї гри. Ті самі Причандали вийшли на рік раніше, ніж Крила, і мають, по суті, такий самий механізм. А хто не знає, в крилах ви маєте декілька дій, і ці дії дуже прості. Взяти картку чи взяти їжу, щось подібне. І ви до цих дій можете прикріпити картку пташки, яка буде покращувати і посилювати цю дію. Тому в цей, наприклад, хід ви берете картку, а якщо ви покращили дію, яка бере вам картки, наступного ходу ви зможете взяти картку і додатково викласти яєчко на якусь пташку. Причандали буквально мають такий самий геймплейний цикл, там приблизно схожі дії з крилами, причому причандали роблять крок вперед і дозволяють вам стрибати між різними діями. Тобто, якщо крила вас тримають в якомусь одному рядку, тобто ви виконали одну дію і пішли далі по карткам, то причандали дозволяють обирати картки, які переносять вас зовсім в інший ряд, зовсім в іншу дію і дозволяють вже продовжувати комбінацію в ній. Що доволі прикольно, але пояснювати, чому причандалів більше причандали, ніж у цієї гри, доволі складно, тому що механізми – це не сексі, а птахи більше подобаються людям. Поговоримо про базове. Те, що гру підняло, як на мене, нагору, і через що багато хто звернув на неї увагу, попри те, що її випускає Stonemaier Games, це її чудовий зовнішній вигляд. Коли ви її відкриваєте, ви одразу відчуваєте класні правила, які мають чудову текстуру, і більшість компонентів також виконана класно. Поза цим, гра має не тільки чудову комплектацію, а й гарну ергономіку. Звісно, не ідеально, але гарно. Всередині все вкладається без органайзера, проте нічого не шурудить і майже нічого не випадає. Так, треба використовувати ось такі зіплоки, які я теж не дуже долюблюю. Проте покласти цю гру на поличку не так страшно. Правила у грі пояснюються доволі просто, але, як і все, тут буває з нюансом. Тому що ось ця штучка з годівничкою, коли ви отримаєте ресурси, ви їх не берете буквально. Ви якби їх дістаєте, але сам ресурс повинні брати в іншому місці. Це не дуже інтуїтивно і сприяє деякому нерозумінню у гравців, і навіть досвідчені люди, які багато грали в настільні ігри, раз за разом тягнулись в цю годівничку і забирали на автоматі кубики. В цілому правила не суперскладні, але рекомендувати цю гру людям, які не грали до цього, я б не став, тому що картки мають купу інформації, і, як на мене, для сімейної гри це перебір. У нас є назва, яка також роляє при деяких місіях, що мені подобається, але тим не менш, місце, де вони проживають, чим вони харчуються, переможні очки, де вони гніздяться, що також важливо для деяких місій, скільки яєць вона може зберігати, ця пташка, її розмах крил та властивість.
Ніфіга собі. Як на мене, для сімейної гри, коли хтось отримує, наприклад, на початку гри 5 карток і повинен все це оцінити і зрозуміти, доволі багато. Тому якщо ви приносите це все в компанію настольщиків, проблем не буде. Проте, якщо ви даруєте цю гру бабусі чи матусі, щоб вони там порозкладали пташок, просто забийте. Воно того не варте, краще подаруйте щось простіше. Подобається мені ця гра, а так вона мені подобається, попри те, що я буду казати далі, тим, що в ній є цікаві місії. Вони включають в себе не просто там збери птахів з таким-то розмахом крил, що теж прикольно. Вони включають ще й назви цих птахів, в якій ще грі назви карток роляють. Мені так на згадку не приходять. Тому це доволі круто і можна вважати деякою фішкою гри. Також мені подобається flow, що дуже важливо при нових партіях. Награв я в гру доволі багато, і коли ти постійно повторюєш ту саму гру, будь-яка гра може вам наскучити. Проте реіграбельності додають не тільки різні фракції, а просто те, наскільки приємно торкатись компонентів і наскільки приємно робити ті чи інші дії в самій грі. Коли ви граєте в Азул, кожна партія приблизно схожа сама на себе, але вам просто приємно взяти ці тайлики та покласти отуди. Все. Цього вже достатньо, щоб ви хотіли зіграти в Азул знов і знов. Вам просто приємно брати їх з одного місця і викладати в іншому. В Каркасоні просто приємно брати тайлик і класти його так, щоб у вас складалась чудова мапа. І в крилах так само приємно кидати кубики, ставити свій маркер на дію, яку ви хочете зробити, та виставляти пташок, а іноді рухати їх між рядами, що, до речі, є однією з невеликої кількості прикольних властивостей в цій грі, до чого ми з вами зараз перейдемо. Що мені не подобається в крилах? Ой, <laughs> скільки тут всього є. Ну, дивіться, по-перше, картки доволі схожі одна на одну. Їх 170 штук. От просто, щоб ви розуміли, давайте покажу. Подивіться на цю стопку. Ви за одну гру її повністю не прокрутите. Вона дуже велика. Їх 170 штук. Ще раз повторюю. І знайти потрібну вам пташку всередині дуже складно. Але потрібної вам пташки там немає. Прикол в тому, що майже всі картки дуже схожі одна на одну. Так, вони всі різні. Вони харчуються різною комбінацією їжі. Вони мають різну кількість переможних балів. Але властивості.
Властивості, що робить ці картки унікальними, що надає їм характер, вони дуже схожі. У нас є, наприклад, ось така властивість, яка зустрічається в колоді 15 разів. Я порахував 15 разів. І це не один унікальний варіант. Багато властивостей повторюються або один в один, або з дуже маленькою відмінністю, по типу візьмі одного черв'яка, або візьми одну ягідку. Все. Тут дуже багато однакових і нецікавих карток. Тому коли ви будуєте свій двигун, який повинен запускати пташок, що одна пташка полетіла туди, взяла те, зробила вам це, і ви такі: ух, як цікаво. Ні, не цікаво, тому що ви запускаєте свій двигун, і пташка викладає яйце, додає черв'ячка, і, можливо, ви тягнете картку. Це не дуже цікаво, не дуже захопливо. І яйця. Яйця мене просто доконали в цій грі. Вони дуже красиві, але більшість завдань на раунди, які присутні в цій грі, це поклади яєчко в правильне містечко. І це так тупо. Тому що наприкінці кожного раунду всі люди починають викладати яйця. У вас обмежена кількість дій, але щоб виконати певне завдання і отримати переможні бали, ви всі просто берете і перетворюєте свій двигун на птахоферму. Але також яйця не просто дають вам переможні очки за місії. Вони дають вам буквально переможні очки. Одно яєчко, одно очко. І, звісно, наприкінці гри всі гравці що? Знов перетворюють цю гру на яйцеферму і починають висаджувати. Це однакова дія, яка дуже часто виконується в цій грі і яка не дуже весела. І ось ці дві проблеми, дуже маленька різниця між цими картками, але дуже велика їх кількість, а також постійне висаджування яєць заради певних завдань, вони добуваються третьою. Це прокрутка колоди. На столі є певний магазин, з якого ви можете брати картки. В цьому магазині 3 картки пташок. Ще раз, у кожної пташки дуже багато параметрів. Для певних завдань вам треба висадити яєчко в певному гніздечку. І таких типів гнізд доволі багато у грі. І щоб знайти правильну картку, яка вмістить в собі достатньо яєць для перемоги в певному завданні над іншими гравцями, треба, щоб вам дуже пощастило, тому що добір у цій грі відбувається дуже повільно. Базово ви можете добирати лише по одній карті. Одна карта, ще раз, колода складається зі 170 карток. Ви добираєте одну. Одну! Це дуже мало. І навіть наприкінці гри, увага, якщо ви заповнили тут все птахами, якщо у вас дуже крутий двигун, наприкінці гри ви можете отримати 4 картки. Це дуже мало для того, щоб знайти певного птаха. Рандом у цій грі Просто неймовірний. Ось подивіться, ви кидаєте кубики. Щоб зіграти птаха, вам потрібні ресурси. Чи випадуть ці ресурси, ніхто не знає. Щоб отримати переможні очки, ви повинні не просто розігрувати пташок, а й виконувати власні завдання. Чи встигнете ви знайти пташок, щоб вони співпали з певним завданням раунду, який теж дає вам переможні очки? Ніхто не знає. А завдання – це важливо, тому що з них вам падає близько половини очок за всю цю гру. І виходить так, що ви бачите завдання, пташки вам не зайшли, ви продовжуєте їх тягнути, ви не можете знайти тих, що вам потрібно, і ви просто програєте. У мене прямо перед цим відео була партія з другом, де я доволі демонстративно показував йому свої завдання і тягнув по одній-двом картам і показував, як жодна з них не співпадає з цим завданням. І того у мене за партію було 3 карточки з завданнями, виконав з яких я 0. Не тому, що я прям не вмію грати в крила, знов-таки я грав доволі багато, набирав непогані переможні очки, грав і онлайн, грав і з багатьма, багатьма різними гравцями, у яких теж є певний досвід в цій грі, і перемагав. Але іноді просто так трапляється, що ти не можеш нічого зробити. І плата за те, що тобі не пощастило, доволі велика, тому що в цій грі обмежена кількість ходів. Якщо тобі не пощастило витягнути пташку, на яку є ресурси у тебе або в годівничці, тобі треба додатковий хід, щоб витягнути більше ресурсів, які, наприклад, компенсують це через конвертацію подвійну, або тобі треба тягнути більше пташок і сподіватися, що нарешті ось наступна випаде правильною. І мій друг тягнув, наприклад, пташок, які ідеально підходять під завдання. Наприклад, було завдання, щоб я розігрував пташок в ареал лісу. А мені випало за весь цей час одна пташка, яка може мешкати в цьому ареалі. Другові випало 4. Що я з цим можу зробити? Я не знаю, продати гру, мабуть.
І в цієї
Ну, гри реально є проблеми. Ну, це об'єктивно, давайте будемо чесні. Да, вони маленькі, да, вона все ще іграбельна, в неї можна грати, від неї все ще можна отримувати задоволення. Правда, можна. Але можна краще і треба краще бути нормальною чи непоганою недостатньо. Вона підіймається на трохи наступний рівень з певними доповненнями, але знов-таки тоді давайте казати інакше. Гра коштує не 2 там з чимось, а 4 з чимось. І на цій ціновій категорії вже існують інші монстри, які можуть з нею позмагатися. Да? І я не можу виправдати покупку цієї гри, навіть коли вона вийшла, вже існував Everdell та Dismas. Зараз ігр такого типу набагато більше. В неї дуже багато конкурентів, і вони дешевші, навіть якщо ми порівнюємо базові ігри. А якщо ми сюди додамо обов'язкове доповнення, яке частково фіксить проблеми цієї гри, складно буде вас після всього, що я сказав в цьому відео, запевнити, що мені в цілому подобаються крила. Правда, от правда, вона нормальна, вона окей, вона навіть гарна. Але Бути гарною грою зараз недостатньо. Цього просто недостатньо. У нас дуже мало часу, а настільне хобі потребує неймовірну кількість цього часу. Бо ви не просто можете сісти і зіграти в гру. Вам треба вивчити, що ви купляєте, у що ви інвестуєте. Вам треба подивитись огляди. Вам треба прочитати правила. Вам треба прокрутити їх в голові, щоб потім розповісти всім іншим. Кожен раз, як людина буде сідати нова за стіл, ви будете їй наново розповідати ці правила. І це все час. Те, що написано на коробці, що крила граються 40 хвилин, це неправда. Крила не граються 40 хвилин, вони тривають більше. З поясненням правил, з усім іншим там, ну, це багато часу. І скажіть мені, як часто ви можете собі в дорослому житті дозволити зібратись з друзями? Раз на тиждень? Може, комусь пощастило, він збирається 2 рази на тиждень. І ви дійсно хочете витрачати цей момент, коли ви нарешті змогли відійти від роботи, зібратись зі своїми друзями на просто гарну гру, просто окей гру. А як вам ідея грати в найкращі ігри? М? Як вам ідея грати в те, що буде викликати у вас неймовірні емоції? І я розумію, що настільні ігри можна порівнювати по різних параметрах. Це не тільки тема, це не тільки ціна. Причому ціна не дуже важлива. Я причепився до ціни крил трошечки, але я розумію, що ціна питання не важлива. Ви можете потенційно заробляти більше. Згодом ви знайдете кращу роботу, можливо, десь у вас буде більше місце проживання, ви зможете купити собі більше поличок, зробити більше колекцію, але часу у вас буде менше. І час – це критично важлива величина, яку ви не зможете десь взяти собі, виділити. Ми всі це розуміємо. Але зізнайтесь собі, скільки разів ви про це згадували, коли бачили неймовірно вигідну настільну гру по якійсь шаленій знижці. Я просто так крила і придбав. На неї була знижка в Ігромазі десь 40%. І я такий, ну, я знаю, що це проблемна гра, але я її куплю, блін, класна знижка, якщо що продам, да? І ось я витратив на неї купу часу, а гра була така собі, <laughs> розумієте? Тобто, будь ласка, перевіряйте, на що ви витрачаєте час, бо потім ви залишитесь з коробками, які запаковані, стрьомно на вас дивиться, поки ви спите, навіть якщо вона дуже гарна. Це не змінить того факту, що у вас не вистачає на неї часу. Настільних ігор виходить неймовірна кількість. Гарних настільних ігор виходить неймовірна кількість, навіть якщо прибрати фінансову сторону. У вас купа грошей, ви безкоштовно отримуєте кожну нову гру. Навіть якщо убрати всі ігри, що вас не дуже цікавлять за темою, ви будете грати кожен тиждень в нову гру, ви все одно не встигнете за рік програти в усі новинки, які за цей рік вийшли. Просто фізично не встигнете. Спробуйте це порахувати самостійно. Якщо не вірите мені, це неможливо.
Я намагався. У мене поза 200 коробочок колекції, висить декілька передзамовлень у наших видавців та щось їде з кікстартеру. Я не встигаю. При тому, що я збираюсь з друзями грати кожен тиждень. І іноді встигаю пограти в робочі дні. Навіть при такому графіку я не встигаю осягнути ось це все. І не забувайте, що також у вас є ігри, в які ви хочете грати. У вас є ігри, які ви вже знаєте, які вам подобаються. Не тільки все на новинках тримається. Тож я не кажу вам не грати в Крила через те, що це погана гра. Ні, знов-таки, вона гарна. Просто у вас на неї немає часу. Нащо грати в проекти 7 з 10, 8 з 10, 9 з 10, коли можна грати в десятки?